Вітаю, відеокарти знову подорожчають. Постачальники заявили, що невигідно їм продавати за $1000 відеокарти по собівартості, які виходять їм в $900.
一个坚韧不拔的纪录片。
Тому NVIDIA відеокарти 50-ї серії, скоріше за все, стануть ще дорожчими. Бренди, які випускають ці відеокарти, кажуть, що ціна чіпу і пам'яті GDDR7 виходить якраз майже як сама відеокарта. І продавати виходить з невеликою націнкою їм не в кайф. Тому ви бачите ці націнки великі. Це не прикол в тому, що хтось барига. Ні, просто хтось обісрався, коли сказав, що от рекомендована ціна по факту виявилась ціна собівартості відеокарти. Навіщо так Nvidia зробили, я не знаю. І насправді, на тлі того, що 50-та серія стала дуже дорогою і дефіцитною, то і у AMD 90 серія вийшла дорожчою. І була нещодавно новина, що і вона стане ще дорожчою. Я боюсь дізнатися, скільки буде коштувати насправді 9070 XT з 32 гігабайтами оперативної пам'яті. Тож, якщо ви думаєте, що зараз відеокарти дорожчі, не переживайте. Вони скоро будуть ще дорожчими.